Зараз покажу, як має виглядати кінцева форма бланків для вклейки візи в Канаду і як їх заповняти. У нас є інструкція в закріплених повідомленнях у нашій групі Telegram. Але декому вона важка для сприйняття, тому я попробую ще записати відео. При друку документів у вас має вийти три такі бланки. Перший концепт форм, підпис і дата, цей рядок і ця табличка пусті. Тут уже надруковано необхідну інформацію. Якщо ви роздруковуєте бланки з нашої групи, то вона тут буде вписана. Якщо ви роздруковуєте бланки з іншого носія, то, будь ласка, впишіть ці слова вручну. Даний рядок і дану табличку заповняти не потрібно. Далі. Наступний бланк, який ви роздруковуєте, заповняєте таким чином. Перше. Наприклад, Марія Іванова. Так, як ви написані у закордонному паспорті. Кожна буква має співпадати. Так само вона має співпадати на запрошенні на вклейку візи. Е, номер телефона, особистий номер телефона, з яким ви виходите з нами на зв'язок, з якого ви телефонуєте, пишете у Viber або в Телеграмі. Якщо ви керуєте процесом виготовлення візи всієї своєї родини, будь ласка, вписуйте тільки один номер телефона на всіх анкетах чоловіка, дружини, дітей, тещі, свекрухи і так далі, якщо ви за главну. Електронна адреса не вписується додаткова, крім тої, що тут уже є. Через кому в дужках більше нічого не вписуйте, щоб бланк не зіпсувати, тому що будемо його переписувати. Тільки дана адреса, яка тут надрукована. Така вказівка візового центру. Signature – це підпис. Інколи ви питаєте, що таке signature. Signature – це підпис. Паралельно вивчаємо англійську мову. Підпис повинен бути такий, як у закордонному паспорті. Багато хто з нас, звісно, вже не пам'ятає, як ви там розписувалися кілька років назад. Будь ласка, подивіться, як ви там розписувалися, і просто скопіюйте його. Далі. Е, дата. Дата пишеться поточна. От коли ви заповняєте цей бланк, ту дату і вписуєте. Ні вчорашню, ні завтрашню, а саме сьогоднішню.
Місто і країна, в якій підписали даний бланк. Наприклад, Львів, Україна, Ужгород, Миргород, Київ, Бориспіль, Свалява, Тячів і так далі. Тут, кому не важко і хто впевнений у тому, куди відправляти зворотню адресу нової пошти, можете маленькими буквами, маленькими цифрами написати номер нової пошти для зворотньої адреси. В принципі, наші менеджери і так телефонують кожному, тому цієї великої необхідності нема, але воно полегшить нам роботу. Звісно, якщо ви не впевнені, куди відправляти паспорт у майбутньому, не знаєте, де будете знаходитися, то понятно, що писати там нічого не потрібно. Третій бланк, якщо ви дорослий і отримали запит на вклейку візи, обов'язково має бути роздрукований із І Р С С кабінету. Тут приблизно будуть цифри із буквою, цифри, цифри, от такі знаки. Хтось нам висилає документи, де пише е, підтвердження біометрії. Ні, тут має писати passport request, запрошення на вклейку паспорту. Бо вони дуже схожі між собою. Це ті три бланки, які нам потрібні від дорослої людини. Крім того, що тут є, ви додаєте копію та оригінал закордонного паспорту і висилаєте на ту адресу, яка вказана у нас у телеграм-каналі. Це відео номер один. Друге відео про заповнення бланків для дитячих паспортів, для дитячих канадських віз я записую у наступному відео. Кому актуально, дивіться наступне відео.